Потужного всім здоров'я, пані та панове! У відео про оплота я обіцяв вам зробити огляд на його співбрата по сетапу, по нації, топовий японський О Б Т type десять, або ж, як зараз у мене, T K X. Це два ідентичні танки, хіба що в цього є ось такий відвал, ковш, як хочете, так і називайте, нічого в цьому поганого не бачу. І хотілося б зазначити, що на дванадцять нуль, додавши оплот, то все-таки набагато популярнішою стала підгілка Японії, точніше нація Японія. Ось раніше була популярна тільки одна модель, type дев'яносто Fujik. Вона досить таки була, частенько зустрічалася на своєму бойовому рейтингу. І навіть якщо, незважаючи на непопулярність самої нації, Type Fujik був досить таки популярною машиною на своїх бойових рейтингах одинадцять нуль, потім під час декомпресії одинадцять три, а зараз йому окремо підвищили бойовий рейтинг до інших, піднявши його на показник інших топових пакетиків, і зараз він стає одинадцять сім. Але про Type дев'яносто Fujik ми поговорили в одному з минулих відео, якщо вам цікаво, можете переглянути в мене на каналі. Ну і про оплот, до речі, також є відосик. А сьогоднішній наш пацієнт або герой, як хочете, так і називайте, це T K X. Ось такий він в мене в красивому камуфляжику. Машинка досить таки специфічна, здавалося б, на топах все однакове. Єдине, що відрізняється, це радянська школа танкобудування ОБТшок і західна своїми компоновками і філософією. T K X, яка ж все-таки, я б сказав би, і взагалі в японських О Б Т своя філософія, так би мовити, самурайська. І насправді вона досить таки відчутно в плані геймплею відрізняється від інших топів, є свої величезні плюси, ну і звичайно ж, як без мінусів. Про це ми поговоримо в цьому відео. Одна з найголовніших характеристик на топах – це, звичайно ж, швидкість. Швидкість у всьому повинна бути – в розгоні, в рухливості, в перезарядці і в швидкості наведення. І хочеться сказати, що в T K X з цим все дуже і дуже добре. Почнемо, звичайно ж, з рухливості. Ось ви бачите, по карті я дуже активно проїхав на початку бою, зайняв вигідну позицію, передивився важливу вулицю і можу далі собі їхати, піджимаючи противників з неочікуваної сторони. Завдяки хорошій швидкості сімдесят кілометрів на годину, як вперед, так і назад, до речі, тому що у нас реверсивна коробка передач, ми можемо займати дуже-дуже вигідні місця першими. Ну і хочеться відмітити, звичайно ж, на Абрамсі я також би встиг туди приїхати, на якому б небудь Леклерку чи БВМці.
також досить таки легко, але все-таки на T K X нам вистачає того, щоб не зустрічати противника своїм корпусом, а зустрічати його своїм ломом, уже чекавши його на якихось дзеркальних позиціях. Але, на жаль, не обійшлося і без негативних нюансів. На жаль, у нас сильно втрачається швидкість при яких-небудь різких маневрах корпусом, гусеницями. Дуже сильно це відчувається, і, наприклад, якщо б на якій-небудь БВМ-ці або на Абрамсі ми при повороті чи розвороті б далі б тримали хоча б яку-небудь швидкість, на T K X ця швидкість майже в нуль гаситься. Про це потрібно знати, такі нюанси, але е, потрібно просто намагатися їхати постійно прямо. Ну і зараз ви бачили найголовнішу перевагу цього танку – це, звичайно, швидкість перезарядки основного озброєння, основної гармати чотири секунди. Це найкращий результат в нашій грі, мається на увазі серед О Б Т. І це досить таки важлива перевага, тому що при пробитті яких-небудь розсинхронах, тому що не ідеально працюють сервера вартандерівські, ви можете помилитися або якось не туди попасти противнику. І якщо ви відчуваєте, що він може вам відповісти, то на цьому танку ви встигаєте перезарядитися до того, як противник зверте, зверне увагу на вас, в вашу сторону. Якщо взяти яких-небудь Абрамсів чи Леопардів, то, на жаль, от якраз цієї секунди або дві не вистачає. Але все-таки на T K X, на type п'ятдесят не потрібно розбазарювати свої снаряди, стріляти наліво-направо, все-таки потрібно вицілювати противників. По одній простій причині: в нас дуже і дуже скромненьке Б К першої черги. Всього-навсього чотирнадцять снарядів, і відстрілявши їх, у вас перезарядка буде не чотири секунди, навіть не чотирнадцять секунд, а цілих, якщо не помиляюся, тридцять три чи щось в такому дусі, дуже і дуже довго. Це прям доходить до якого-небудь абсурду, і інколи встигаєш навіть приїхати на точку, поки йде перезарядка, і поповнитись там. Е, тому раджу вам все-таки бути обережним в цьому плані і не розкидувати в якомусь затяжному бою свої снаряди наліво-направо. Зберігається ця Б К першої черги в задній частині башти, і хочеться сказати, що це також одна з проблем. Здавалося б, круто, під вишибними панелями знаходиться Б К, але прикол в чому, що у нас відсутнє бронювання взагалі в башті як явище. Нас дуже легко туди пробити, а ще легше нас туди ваншотнити. Один з найкартонніших танків взагалі на топ-тірі і, напевно, найкартонніша башта взагалі в грі, навіть у Тайпа дев'яносто, якщо не помиляюся, там трішки бронювання є. А в нас же з цим все гірше, навіть не набагато, але гірше. І Б К нам підривають через башту в основному. Але в плані живучості в нас є і плюси. В корпус ми аномально живемо, якщо порівнювати це з якими-небудь О Б Т західними, а тим більше радянськими, то ми все-таки багато чого можемо пережити в корпус. І найголовніша перевага серед інших танків, е, натівських, тим більше, це те, що нам ще поки що не додали в збільшену модель горизонтальних приводів наведення. Ось ця корзина у нас поки що відсутня, тільки невеличке колечико. Е, і воно вибивається не так часто, як у тих же самих леопардів і абрамсів, при кожному пробитті вам вибивають приводи. І це означає, що ви зможете відповісти своєму кривднику після того, як вас проб'ють. З великою долею імовірності, ну, як мінімум, з набагато більшою, ніж на тому ж самому Абрамсі і Леопарді зараз. Ну і хочеться відмітити, звичайно ж, технології, які застосовані в цьому танку. Ну, по-перше, це гідропневматична підвіска. Так, так, заморочились японці в цьому плані. Базове значення вертикальних кутів нахилу дуже такі скромненькі, всього-навсього чотири, ой, мінус сім, а швидкість вертикального наведення також скромненька, всього-навсього десять градусів в секунду. Це, звичайно, не чотири, як у оплота і радянських О Б Т, але все-таки відчувається дискомфорт в цьому плані. Вверх-вниз, вліво-вправо, гармата і башта обертаються і наводяться повільненько. Якщо ви звикли до яких-небудь Абрамсів і Леопардів, то в цьому плані вам буде трішки дискомфортно. Не так, як на тому ж самому Т П дев'яносто, але все-таки відчувається. Для тих, хто викачував Японію на Фуджику, хочу відмітити, що все-таки тут уже приціл дуже-дуже комфортний. Немає такого наближення при переході в снайперський приціл або від навідника. Все в цьому плані в T K X, в Type десять комфортно. Панорамний зум початковий і хороший тепловізор, чого не було у Фуджика. Тому в цьому плані можете не переживати. Якщо я, вам, як і мені, на Фуджику цього не вистачало, було дуже дискомфортно, особливо на рахунок прицілу, я кажу, то на T K X, на Т П десять таких проблем немає. І це дуже добре.
Дуже непогано в нас відкидаються дими, в нас їх багато по сторонам, не так, як, наприклад, на тому ж самому французі, де навколо танку все відкидується, а досить хороша ширина відкиду цих димів. І ще хочеться відмітити, що їх у нас багатенько, можна закидувати, якщо не боїтесь, не боїтеся, де завгодно, при любій е, можливості, тому вистачить вам на весь бій. І, звичайно ж, у нас є система попередження про опромінення. Якщо нас по нам лазером наводять, або льотка, або противники здалеку замірюють нас лазером, то в нас це відображається на екрані. І потрібно одразу ж відкидувати ті ж самі дими і никатись якомога далі назад. І швидкість, до речі, заднього ходу нам в цьому допомагає. Ну і, звичайно ж, у нас із плюсів, це величезний плюс, особисто на мою думку, це наявність крупнокаліберного кулемету. Дуже сильно він виручає на засмічених картах War Thunder, з кожним патчем цього сміття все більше і більше, тому наявність того, що може зруйнувати це сміття, досить сильно допомагає в бою. Ну і підводячи підсумки, хочеться відмітити, дуже й дуже цікава машина, оригінальна, не клон клонів, для сетапу з оплотом взагалі ідеально підходить. Єдине, що кутів нахилу хотілося б стандартних трішки більше і швидкості вертикального наведення. В оплота з цим все гірше набагато, тому на тайпах не бачу сенсу скаржитись. Пишіть в коментарях, заради чого ви будете качати Японію, якщо будете, заради оплота, чи все-таки заради нормального танку цікавого тайпа десятого T K X. Дякую вам за перегляд, побачимося в наступних відео та на трансляціях. До побачення.